Днями в конференц-залі бізнес-центру «Імперіал» відбулася конференція за участі Михайла Заславського, Володимира Гройсмана та Віталія Зіновчука. В своїй промові засновник Житомирського благодійного фонду Михайло Заславський довів до відома присутніх про свій намір балотуватись на пост мера міста Житомира.
После того, как мы год работаем в городе, и я увидел, что все-таки житомирянам, нашим с вами землякам, далеко не безразлична судьба города, я уже сегодня принял окончательное решение. Я буду баллотироваться на пост мэра нашего города с целью того, чтобы вместе с житомирянами, со всеми теми, кому не безразличен город, действительно привести его к рассвету, привести его к благополучию.
На питання, що притаманно характеру особистості Михайла Заславського, відповів вінницький міський голова Володимир Гройсман та професор, заслужений діяч науки та техніки України Віталій Зіновчук.
Він системний, розумний, енергійний управлінець, безумовно, хороший друг, який, на мій погляд, здатний ставити перед собою завдання і їх вирішувати. Це дуже важливо. Бо розповідати, розмовляти, там, дискутувати можуть, у нас вже така культура в Україні, що всі. А я вірю в Заславського і думаю, що всі ті задуми, які є сьогодні, вони мають вигляд планів, але будуть реалізовані.
Він чудовий менеджер, він не заполітизований, він, я би сказав, політично нейтральний. І коли він говорить про проблеми міста, він говорить про саме найгостріше, що хвилює житомирян. Говорить так влучно, що у нас не викликає сумнівів, що він і діяти буде точно так влучно, як він це зараз декларує.
На першочергових проблемах, які найбільше хвилюють сьогодні житомирян, на думку Михайла Віталійовича, варто загострювати сьогодні всю увагу.
Сегодня глобальная и основная проблема, которая есть в нашем городе, городе с более чем тысячелетней историей, это проблема коммунальной инфраструктуры, это проблема, к сожалению, мусора, проблема воды, проблема теплоснабжения, проблема бродячих животных, то есть та проблема, которая связана действительно с просто нормальным существованием и чистотой в городе.